І після доволі болісного прощання з доктором Теннантом B B C вклали у Доктор Хто великі бюджети, що можна одразу помітити на початку сезонів з новим доктором.
I don't want to go.
Це все помітно по ефектам, постановці, по самій зйомці. А новим доктором одинадцятим став Метт Сміт. І це одна з моїх найулюбленіших варіацій доктора. Молодий, ексцентричний любитель фесок, який дуже швидко западає у душу. А його супутницею стала дівчина на ім'я Емі Понд. А з часом компаньйоном ще стає її чоловік Рорі. Цього разу сценаристом Доктор Хто став Стівен Моффат. І просто моя повага цьому мужику. Ви його можете знати по Шерлоку з Battlefield Overwatch у головній ролі. Стівен Моффат був обережний з тим, що йому залишив Рассел Ті Девіс, і не став руйнувати побудований тим світ, а навпаки, він вирішив його розширити, при цьому закидаючи у кожну серію стільки гачків, так закручуючи сюжет, що іноді ти після завершення чергової сюжетної арки або по завершенню сезона сидиш з одночасно двома емоціями, Absolute Cinema і якого ху...